Привіт! Сьогодні розкажу про Возилівський каскад водоспадів. Це дуже красиве місце, дуже красива локація на березі Дністра. І насправді плутанина почалась у нас ще на початку, на етапі підготовки, тому що в Вікіпедії пишеться про Возилівський водоспад. А насправді це каскад, в який входить близько десятка водоспадів різної висоти, найвищі близько 5 метрів заввишки. Локація дуже красива, знаходиться біля села Возилів. Дорога так собі, попереджаю одразу, що потрібна повнопривідна машина або їхати точно в суху погоду. І найкраще водоспади проходити саме проти русла, по каскаду, тому що стежка, яка йде праворуч, вона не відкриває і 20% краси, яку ви можете побачити. Маршрут непростий, він, я б назвала його спортивним, не раджу проходити його з малими дітьми, тому що десь треба підлізти, десь втримати вагу свого тіла, тому що дуже нестабільна поверхня, глина і шатке каміння, але воно того однозначно варте. Каскад водоспадів відноситься до гідрологічних пам'яток природи місцевого значення і входить до Національного природного парку Дністровський каньйон. Ось цей вид зі стежки, в принципі, трошки зверху ви бачите, що водоспад трошки-трошки відкривається, і далі його закривають чагарник, далі його закривають якісь кущі. В принципі, побачити можна лише досить маленьку частину. А так, піднімаючись руслом, ви побачите у всій красі весь каскад водоспадів. Раджу до відвідування однозначно, і це об'єкт, на якому варто побувати хоча б раз. А краще декілька разів в різні сезони, тому що влітку він зелений, восени, напевно, ще красивіше, а взимку кажуть, що він замерзає і перетворюється на такі водні химери.